Нелегальні віртуальні лотереї, підпільні казино, букмекерські контори – це сучасні пірати грального бізнесу. Нелегали орудують десятками мільярдів гривень і не сплачують ані копійки податків. А самі ж гравці стають жертвами. У прокуратурі повідомляють, за рахунок розпочатих кримінальних проваджень щодня блокуються сайти-клони офіційних онлайн-казино та букмекерських контор. І як наслідок гравці переходять на легальні сайти, а бюджет поповнюється за рахунок сплачених податків. Як ринок грального бізнесу переходить у правове поле і хто бореться із тіньовими казино? Дивимось.
Просторе світле приміщення і майже цілковита тиша. Тут найкращі аналітики Бюро економічної безпеки викривають злочинні схеми.
Останнім часом робота тільки збільшується, тому що постійно розвивається механізм вчинення цього злочину.
Сайти, на яких розміщуються нелегальні онлайн-казино, закривають майже щодня. Наразі Бюро економічної безпеки веде понад сто кримінальних проваджень.
Це довгий ланцюг, який треба відслідкувати від од-, від одного гаманця до іншого, від однієї біржі до іншої, ну, навіть до, інколи до картки банківської, куди фактично виходять ці кошти.
І реальні гральні заклади, які порушують закон, теж знаходять регулярно.
Максимальна міра покарання складає вісімсот п'ятдесят тисяч гривень у вигляді штрафу з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю.
Цю підпільну залу викрили на паркінгу в елітному житловому комплексі Києва. Вилучили понад п'ятдесят гральних автоматів. Клієнтів сюди пускали лише за спеціальними перепустками зі штрих-кодами. А так, детективи Бюро економічної безпеки викривають мережу підпільних покер-клубів. Вони діяли у Києві, Харкові та Одесі. Організаторам оголошені підозри. Вилучено понад мільйон триста тисяч гривень та гральне обладнання. Про ще один резонансний випадок розповідають в Офісі Генерального прокурора України.
Засновники та службові особи одного з банків організували діяльність нелегального грального бізнесу, використовуючи логотипи відомих брендів та дзеркальні сайти, подібні до гральних закладів, які ліцензовані, отримали кошти на рахунки.
Так, банк хотів збагатитися на майже п'ять мільярдів гривень. Не вийшло, фінансова установа закрита. Зазвичай від нелегальних онлайн-казино страждають і самі гравці.
Ризики взагалі не отримати кошти або внести кошти, вони не будуть відображатись ніяким чином.
Ну, гравець у такому випадку взагалі ніяк не застрахований.
З початку року вже заблоковано шістсот нелегальних онлайн-казино, кажуть в Офісі генпрокурора.
Указом президента від двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року затверджено рішення Ради національної безпеки і оборони, надано доручення щодо посилення боротьби і вчинення певних механізмів, направлених на е, моніторинг такої діяльності більш, більш якісний.
За два роки податки від грального бізнесу зросли в сімнадцять разів. Лише торік легальні лотереї, казино і букмекерські контори сплатили в бюджет десять мільярдів гривень. Ростислав Сисоєв, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.